Вітаю, друзі! Отже, враховуючи ситуацію на фронті російсько-української війни і геополітичну ситуацію в світі, а також незначні темпи поставок західної зброї українцям, можна вже робити певні висновки з приводу того, як будуть розвиватися бойові дії до кінця 2024 року. Такі прогнози вже зробило видання New York Times, зазначаючи, що Україна точно не буде проводити контрнаступ у цьому році. І тут навіть західні ЗМІ підтверджують факт того, що основною причиною, чому Україна досі не може відвоювати території, є занадто повільне постачання зброї від західних союзників, які навіть незважаючи на останні зрушення в цьому плані, практично не відчуваються. А надходження зброї, надання якої нам вже було анонсоване, триватиме тижнями, якщо не місяцями, зазначають аналітики видання. Ба більше, за їх словами, деяку з анонсованої зброї ще навіть не закупили або ж не виробили. Тому самі можете уявити, скільки ще ми чекатимемо на ті ж ППО, боєприпаси і ракети. А тепер додамо ще й до цього, що потреби Збройних сил України постійно ростуть і, на жаль, отримаємо зовсім невтішну ситуацію. А згідно анонімній заяві одного з високопоставлених представників Пентагону, українцям доведеться оборонятися ще протягом 6 місяців. Водночас більшість американських аналітиків все ж вважає, що ситуація на фронті в Україні може покращитись після схвалення Конгресом додаткової допомоги на 61 мільярд доларів. За їх словами, незважаючи на те, що американський оборонний комплекс все ще не встиг наростити необхідні потужності, а постачання і виробництво нової зброї відбувається повільно, американська зброя все ж таки зміцнює українську оборону і не дає росіянам прорватися далі. Ну, тож бо, як казалося в одному з попередніх відео, Захід надає нам рівно стільки зброї, щоб ми не програли, а надавати більше вони просто не хочуть або не можуть. Окремо тут слід виділити поставку так очікуваних українцями F-16, про скоре прибуття яких в Україну говорять практично звідусіль. Так от, до кінця року Україна може отримати лише 12 винищувачів F-16, з яких улітку всього 6. Про це вже говорять навіть самі західні ЗМІ. Звичайно, це краще, ніж нічого, але враховуючи чисельність російського авіапарку і їх практично повну домінацію в повітрі, це буквально практично нічого. Однак все ж пояснення, чому Україні дісталася така мала кількість літаків, все ж є. Звичайно, на даний момент це лише теорії, але виглядають вони доволі таки правдиво. Суть заключається в тому, що нинішня партія літаків F-16 є випробувальною, і залежно від того, наскільки успішно винищувачі покажуть себе в реальному бою з тими ж російськими Су-35, які вважаються найбільшою загрозою для F-16 в українському небі, від того, наскільки ефективно F-16 долатимуть російські літаки, і буде залежати те, чи передадуть нам іще більше винищувачів. Адже на даний момент свої поставки анонсувала лише Норвегія, від якої ми і отримаємо цю першу партію. Так, можна сказати, що західні союзники також хочуть перевірити і те, як ми підготували нашу інфраструктуру, наші аеродроми і інші системи для роботи з цими літаками. Це також як варіант. Але передусім, вважаю, що вони мають на меті випробувати свої літаки в умовах реальних бойових дій повномасштабної війни. І наразі головною проблемою для України в цьому плані є підготовка пілотів, адже наші партнери не можуть надати більшу кількість полігонів і тренувальних баз. Хоча, як відомо, пілоти, які були представлені Україною, вже пройшли певний рівень підготовки. Також можна виділити й те, що росіяни постійно намагаються атакувати місця, де будуть приймати літаки F-16, передусім саме Старокостянтинів, яке є базовим летовищем і яке ворог постійно намагається атакувати крилатими ракетами. По суті, про це все ще говорилося на саміті НАТО, що між отриманням Україною літаків є дуже великі перепони, що F-16 необхідно підготувати до специфіки бойових дій, що у України немає достатньої кількості злітно-посадочних смуг і укриттів для винищувачів, а також необхідної логістики для їх підтримки і обслуговування. А як заявляє видання Bloomberg, ці проблеми є настільки серйозними, що викликають сумніви стосовно доцільності відправки літаків в Україну, а також того, чи не є це, бачите, занадто дорогою демонстрацією підтримки нашої країни. Додаючи, що з того моменту, відколи українські пілоти почали тренуватися на Заході, поле бою в Україні дуже сильно змінилось. І тепер обидві сторони передусім покладаються на дешеві безпілотники, а Росія посилює свою протиповітряну оборону, що робить літаки F-16 дуже вразливими. Це, в свою чергу, заявляють і офіційні представники НАТО, підтверджуючи опасіння з приводу того, що небезпека для F-16 існує не тільки в повітрі, а й на землі, де вони можуть бути уражені російськими ракетами. І хоч зараз, за їх словами, Україна активно намагається виправити ситуацію, вона намагається досягти цього в максимально короткий термін, на що зазвичай потрібно не менше 3-4 років в плані підготовки аеродромів, інженерів і так далі. І це вони кажуть, незважаючи на те, що Україна буквально ще з 2022 року, тобто відколи ще почалася війна, почала готуватися до прийому F-16, які їй в свою чергу пообіцяли на Заході. Тобто зараз нам буквально усіма можливими способами кажуть, що великої кількості літаків чекати не варто, і що начебто це все через те, що ми до цього не готові, що в свою чергу підводить нас до думки про те, що ймовірно, Україні слід передивитися свій підхід до ведення бойових дій і відвоювання власної території. Передусім, можливо, треба зосередитися на масштабному виробництві дронів, адже, як казали самі представники НАТО, зараз саме вони грають ведучу роль у веденні бойових дій. Українці вже не раз показували свої здібності в цьому плані, а саме виробництво дронів – це набагато легше і дешевше, ніж виробництво тих же самих літаків. Тому, на мою думку, саме дронова революція дасть Україні можливість перемогти у цій війні, і що саме вони будуть одним із ключових елементів у майбутньому контрнаступі 2025 року, допомагаючи українцям як у розвідці місцевості, так і у знищенні основних бойових сил противника на лінії фронту і за нею. Адже українські безпілотники вже не раз залітали на територію Росії, і в тому числі били по російським аеродромам.
Але це були одиничні випадки, і якщо Україна почне робити це масово, вдасться частково або повністю нівелювати російську перевагу в повітрі, як і перевагу ворога в інших сферах, в тому числі і в артилерії, де ми також здатні впоратися власними силами, без допомоги західних союзників. Так як згідно недавній заяві виконуючого обов'язків президента України Володимира Зеленського, Україна вийшла на нові темпи виробництва самохідних установок Богдана. Вірити вам його заяві чи ні, це вже виключно ваше рішення. Але, на мою думку, якщо тут і є перебільшення, то вони доволі таки незначні. Адже ще недавно, і це офіційна інформація, Україна вийшла на виробництво 6 САУ Богдана в місяць, що означає приблизно 6 дивізіонів на рік. На даний момент жодна країна в Європі не може похизуватися такими об'ємами виробництва. А враховуючи заяву Зеленського, можна зробити висновок, що його обсяги зросли в рази. А тепер самі можете подумати і зробити висновки, скільки всього Україна могла б виробляти і постачати своїй армії, якби не свавілля чиновників і корупція в Укроборонпромі. Це в черговий раз показує, що в деяких секторах ми здатні обійтися за рахунок власних сил. А враховуючи те, що недавно з Україною підписала контракт на виробництво боєприпасів третя оборонна компанія світу, а саме Northrop Grumman, яка повідомила про створення свого підприємства на території України, яке буде займатися виробленням боєприпасів 155-го калібру за стандартами НАТО, українській армії слід очікувати нового посилення. Це, в свою чергу, іще один привід, чому не варто впадати у відчай і думати, начебто все пропало. Ну і наостанок хочеться поговорити про те, як потенційно буде проходити майбутній український контрнаступ 2025 року, згідно матеріалам, які нам надали аналітики Американського інституту вивчення війни. За їх словами, вихід з поточної позиційної війни в Україні є складним завданням як для українських військових, так і для російських окупаційних сил. Адже жодна із сторін наразі не може собі дозволити великомасштабні контрнаступальні заходи. Тому, на думку аналітиків, маленькі локальні контрнаступальні операції дозволять Україні послабити російську оборону і просунутися в деяких регіонах. Звичайно, об'єм відвойованих територій буде значно менше, ніж під час контрнаступу восени 2022 року, чи навіть контрнаступальних дій 2023-го. Але це дозволить Україні перемогти в стратегічному плані, підготувавши основу для майбутніх широкомасштабних контрнаступальних дій. Адже, як заявив Володимир Зеленський, наразі у нашої країни є 14 неукомплектованих бригад. За цей час вони можуть бути оснащені всім необхідним, а потім відправлені на посилення українських сил на нулі для прориву російської оборони, що створить перспективу для відвоювання українських територій в майбутньому. Тож бо на цьому я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!